Всім привіт! З вами Ігор Сергієнко і ви на каналі Serhiienko Fishing. Сьогодні вирвався на рибалку, на таку довгу, далеку поїздку, що так далеко я не їздив. Цілих 200 кілометрів від дому. Це така моя сама довга поїздка буде на рибалку за лящами. І виїхав я на річку Десна. Запросив мене Юра Карпенко на рибалку. На річку Десна їдемо ловити ляща. Що тут ще сказати? Наварив гороху, як зазвичай, кукурузи ще взяв, сухаря паніровочного. Тому зараз їдемо, трохи животіни взяли. І будемо ловити, тому не пропускайте і дивіться, як ми відловимося цього разу. До Десни добрався, починаємо розкладатися. Дуже тут гарне таке місце. До другого берега така вузька річушка ця Десна. До другого берега недалеко, тому зараз будемо шукати точку, розкладатися і починати ловити. І так, сьогоднішній закорм буде виглядати так. Кормова програма. 2 літра гороха, одна пачка сухаря, тут 200 грам вроді. Ось тако все його сюди закидаємо. Можна було руками, можна сіриком. Быстренько. Все. І все. Оцього достатньо. На один-два закорма і на пару годин ловлі цього достатньо. Точку ловлі я не шукав, Юра вже тут ловив, тому будемо ловити з однієї точки 45 метрів. Юра вже почав кормитися, зараз я вже відбив дистанцію, теж починаю кормитися. Коротше, кормимося і ловимо. І так, коротко показую, чим буду ловити. Пінка опариш мікс, тут більше пінки, хробак, клей НХНЧ обов'язково на ляща, фісташки і пивко. Все, починаємо. Юра маслає. Коротше, Юра поки точку кормить, ми будемо пивко пити. Да, Юр?
З кастером.
<laughs> Начинаем кормить. О, я скажу, с сухарем, конечно, поинтересней, чем без сухаря корм. Так, на два дерева, да?
О, так, взагалі шикарна дистанція. Все, закорм зробили. Ого, за що я вже цепляюсь? Я вже без цього за ляща якогось зацепився без крючка, бля. І так, вже 9 година. Риби ми ще не бачили, тому думаю, що сьогодні її вже і не буде. Ну, ще, може, годинку-дві половимо. Подивимося. Якщо не буде, то будемо відпочивати і вже зранку ловить. Гарно кормиться, вже з животіною, з усім, як положено.
Зійшло.
Юра, де риба, бля? Садок доставати?
Що, я його швидко тянув?
Та там не було.
Угу. Ось отут, якраз над бровкою зійшов.
Не знаю.
Де?
Пошли спать.
Іди спать, я буду. Кинь садок, я буду туди кидати тобі синок. Хоч рибу покажеш своїм підписникам.
Добрий ранок. Юра впіймав ночного соміка, трохи більшого, ніж я. Дивіться, який гарний. Скільки тут, ребята? Кілограм 5 є? А ну, пишіть в коментарях.
Хто вгадає вагу, буде розіграш.
Тому кормушка!
Банка кукурузи.
Добрий ранок, любі друзі. Я прокинувся. Юра мене розбудив. 5 ранку. Ми на Десні. Будемо пороть ляща. Зараз робимо масовий закорм. Спочатку заміс. Юра вже замішався, вже починає кормити. А я зараз достаю з термосумки горох, сухарь, кукурузу і работаємо. Так. Раз, два. Продовжуємо у відрі. Банка кукурузи. Так. Воду нам треба вилити. Кукуруза туда. Сухарь тоже туда. Гарненько перемішуємо. Другий сухарь.
Все, корм готовий. Стартуємо. В принципі, ми готові. І починаємо кормитися. Та ти що, шикардос. Все, масовий закорм зробили. Юра на 45 метрів 20 кормушок, я на 45 метрів 10 кормушок і на 55 метрів теж 10 кормушок. Тому скільки зараз? 5:40. Починаємо ловити. Закинулись, ждемо.
Це якась мелочь.
Так. Перша покльовочка есть. Ну, не прям і мелочь, я б сказав би. Не лящ, конечно, 2-кілограмовий, но... Ну да, мелочь. Блін, це я так далеко сів, вообще неудобно. Чувак, це лещ. Лещ! <laughs> Що, доставаємо садок? Любі друзі.
Тобі треба чоловік, от ти їдеш на рибалку.
От такий у нас перший лещідзе. Тебе тичка є? Такий маленький подлящик. Він такий, ну, поняв, не длинний у вас, якийсь круглий такий. Прикольний.
І так, перший лящ є, клюнув на хробачка. Тому чіпляємо хробачка і закидуємо далі. Я надіюсь, до нас сьогодні нормальні лящі прийдуть. І ми їх сьогодні половимо. Ну, я вам скажу, перший лящ клюнув через годину майже, через 40 хвилин. Довгенько ми його ждали, ну, може, він тільки зараз і буде прокльовувати починати. Але клюнув на 55 метрах. О, якраз 20 хвилин перезакидання. Лящ почав клювати, тому будемо клеїти опариш, щоб його зараз нормально приманити, великого ляща нашого. Тут у мене опариш, пінка, мікс. Коротше, зараз його швидко заклеїмо. Надо увлажнити руки. І просто отак його легенько увлажнити, щоб він просто був у нас не мокрий. Головне не мокрий, щоб зразу у нас не вбрався комками клей. Отак чисто увлажнили і просто отак беремо клей НХНЛ. Наше виробництво, дуже класний клей. Отак його посипаємо. І він вже почав сам проклеюватися гарненько. Бачите, він сам себе обволакує і проклеюється. Так декілька раз помішуємо. Все, бачите, один такий кусок опариша. І тепер отакими ось комочками кормушечку запихуємо, і він собі там буде розтворятися. Отак у нас виглядає склеєний опариш. Просто такий комок. Дивіться, він взагалі не розвалюється. Оце супер. Оце справжній результат класний. Блядь, ти бачив? Застряло.
Я ж казав, там срака бровка.
Просто удочка ушла, блін.
Отпускай, хай это, виходить. Ти як біжав, зняв на відео?
Та ні. Це жесть.
Я предлагаю, щоб ти поплив.
Капець, ото, блін, клювака, це жесть, просто удочка почала зриватися, блін. Це обідно. І що це було?
Сидить там?
Не похоже на ляща, блін.
А?
Ну не upливає, наверное, не сидить, блін. Ну сазан так тяне, блін.
Та тобі вже ті сазани. Все, вийшло, нема. Чи?
Та нема, блін. Оце що, блін. Оце за нього зацепився, ти поняв? Це жесть. Ото клювака, блін. А зацепився наш трофей за от таку хрень на дні. От на таке ось ловлять люди ляща. Бачите? Вбивця, карася і груз навіть не кормлять. Закинув і ждеш. У Юри клювака була. Що, нема?
Або мелочь, або то нема.
Рано потягнув.
Так воно три рази.
Ну, воно не тянуло. І так, сусіди вже зловили одного ляща, тому йдемо на розвідку спрашувати, на що клюнуло. А ми, хай нас поки грузиться. Так, Юра? Пішли.
Да.
Давай, я буду агент
Хай у нас болтачі грузяться.
Я буду, слышь, под прикрытием. Оператор под прикрытием, а ти агент под прикрытием.
Флаг берем з собою.
<laughs> Вообще без палева. Так здалеку там видно буде нас клюватиме, ні, бля. Ми в таких штанах крутих, бля.
Ага. Значить, з цирка, да? Це що таке? А ви що?
А дитя. Кстати, спіла.
Мы, кстати, в прошлый раз вот тут Лена сиділа, а я там лівіше сидів.
Ось. Це не вона? Ні?
Вон.
Зелена. Фу.
Не смачно?
Це ти далеко йдеш.
Да, все.
А там воно коса, бачиш. Доброго дня.
Доброго дня.
Кльов бешений, да?
Огонь.
Це ви з міляка достали?
Да.
За ним, да? Чи перед ним?
Перець.
Ага.
Лящ, да? Чи голавль?
Ні, карась.
Карась?
Да.
О, тут добрячий карась.
Гарний, да, карась?
Та я тут десь недільки дві назад, 4-5 карасиків 3900.
Нормально. А то і в мене, мабуть, карась. Бо в мене щось таке удочка, що утащило, блін.
Я бачу.
Прямо ж это.
<laughs> Я бачу.
Не встиг, блін.
Та це у Максима в прошлый раз теж. Ну, чуть подергає. Це таке. Це мелочь яка. Оце чуть-чуть карасик.
Ну ви кидаєте і перед міляком, і за, і там.
Ну, цей туди далі кинув, а ці два. Ну, спіймав одного, перекинув і другого сюди, <laughs> думаю, хай буде тут.
А ото що за міляком, що там було щось?
Да воно.
Покльовки якісь.
Ну, ми сюди частенько їздимо, кожну неділю сюди їздимо. Так воно виходить, що отам, там, де ви сидите, там дядько ловить лящів непогано.
Ага.
Я там теж ловив лящів, ну щось він не ловиться.
<laughs> Сьогодні щось не ловиться. Ну цей теж таки, да, 500 плюс.
Та ну можете подивитися. Лучше.
Ми так здалеку наче, блін, там.
У мене тут останні три рибалки, я якось приїжджав 3-4 дня, і в мене з 8 вечора покльовки. Ні, я якраз до 10, у мене от...
Ого, диви який.
Це грам 800 десь.
Та, ну да.
Без кіло. Десь так. Ну, оце я 5 штук, оце був, ну, недільки дві назад.
Класний.
І всі оце такі.
А, де як тут хорошо видно.
Да я бачу, як удочка летіла.
Клюваки. <laughs> Прям світяться, блін.
У нас ночі у мене три рази сом клюнув, один десь за кілошний, то обрізав поводок. А третього то вже зранку витащив грам там на 200.
Ладно, пошли. То ще удочки утягнемо. <laughs> Добре, дякую.
А на що карась клюнув хоч?
Пуфік. Медовий.
Без опариша, без нічого?
І опариш.
А, ну понятно.
І так, любі друзі, поки у нас не клює, робимо докорм. Зараз годівниць 7, мабуть, закину точно. Ну що, любі друзі, давно мене на каналі не було. Знаєте чого? Жарених яєць. Тому сьогодні ми жаримо яєчка. Там дивіться, скільки ловлять ляща, карася з лодок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 лодок. Ну, особо вони також не ловлять. Вроді чули, що одну зловили, кричали. А ми поки що тільки кормимо наших лящів.
Так, рятувальники їздять, перевіряють, чи все хорошо. Зустрілися прям вдвоєм. Пообщатися. А ми ждемо покльовку. О, щось невеличке.
Сходу убить, да?
Опа! Так, це у нас густіра. Масіпусінька. Юра тяне. Що там, Юра? О, лящідзе. Опана. Опана. Що це? Що це?
Знімай його.
Що це? Що це? Що це? Ти розмочив мою нову подсаку. <laughs> Давай. Де який супливий? Та ти шо? Та ти шо? Та ти шо? Ну що, починається рибалка? Чи що?
На два опаря. Ще мимо.
Що, поздравляю, перший лящ?
Да.
1-1?
Да. Знаєш, на що клюнув?
На що?
На вяленого опариша. Знаєш, таке вялений опариш?
Це то, що на сонці вже згорів, да?
Да, то такий уже, знаєш, резиновий.
<laughs> Поняв. Продовжаємо?
Здоровий?
Нормально. В бровку впирається, ну. Невеличкий.
А?
Невеличкий. О, нормально. <laughs> Кажу, невеличкий, бля.
О! Лещ наконец-то лещ. А він клював, клював. Подождав, поки я GoPro-шку найду. Він все-таки есть. Я його ждав, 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 а він все-таки есть. От такі сопельки, дивіться, які оставляє наш лещ. Ого!
Це він?
Да.
Трьоха? Вставай, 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 піднімай його вгору. Піднімай нагору. Не давай йому на броску, понял?
О.
Перся?
Да. Це якийсь капець. Есть. Ну, трьоха, конечно, но лещ. Фух. Дождалися, блін. Лящів своїх. Єс. Ну такий. Крошка. Ну нічого, а як він загинав, блін, йо-моє. Да? А. Так більше аж тапки позлітали. <laughs>
Херася вона клює, ця ракушка, чуєш?
Смотри, опять. Охренеть.
Такий самий чи ні?
Що?
Такий самий?
Ні, невеличкий. Так значить, тільки закинув. Не встиг другу перекинуть. О, на грудь. Цього можна і на грудь.
Нарешті ми дочекалися цієї лящової роздачі, але я вам скажу, що поміняли ми повідки на тонесенькі 130 і почало плюс-мінус. І почала плюс-мінус прокльовувати хоча б якась риба. Тому на оці гаки шостого номера на другій лески тут не працює, тому треба доставати хоч якось рибу. І да, звісно, є великий ризик обірвати об борову, але як є, ловимо так. Є?
Та щось невеличке. Є.
Це хорошо.
Мелко. Зовсім мелко.
Понятно.
А?
Понятно. Подлезь, да?
Да? Береш?
Кидай.
А?
Кидай в садок. Ти його вигулюєш? Так, все, показуємо результат. На, Юра, кстати, держи. Підсак. Рибалку закінчили. Сложно, но ми все-таки побороли <laughs> того ляща і ми його дождалися. Бонусів не було. Точніше були, але я їх не витягнув. Стільки равликів. Вставай тут. Опа. Ни много, ни мало. Ну це все-таки деснянські лящі.
Ще один там.
Да?
Спасибо, що мене обляпав.
Будь ласка. Обращай. Да, конечно, не густо. Особливо така подсака була.
Покрутить, ні, не варіант.
Супер. От такий у нас уловчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А, да, бач, по 3 ми зловили. Я щось думав, 4 я зловив. Ну, якось так. Лящі є.
Угу.
Все, рибалку завершили. От така вийшла деснянська рибалка на ляща. Цілий день питались знайти до нього ключик і все-таки під кінець знайшли. Попали на таку роздачу ляща. Правда, всі вони були невеликі, але все ж ми його дочекалися і впіймали. З утра і днем були декілька сходів, таких гарних сходів, ну, на жаль, не вдалося витягти. В принципі, дуже рибалка тут сподобалась. Обов'язково ще повернуся за цими трофеями, які тут плавають. Тут і двушки, і більше плавають. Но, на жаль, сьогодні ми їх не дочекалися. От така кайфова тут локація, дуже гарно відпочили, тому будемо збиратися і вирушати додому. Ну що, Юра, як тобі рибалка? Які враження? <laughs> А насправді.
Насправді.
<laughs> Панове за чорним запікаю, блін.
Що, це Десна. Погана погода, перепад з 40 до 20, ніхіра не клює, але я вважаю, що ми справились. Незважаючи на те, що риба не хотіла брати гачок у рот, ми її все-таки зловили. Звісно, якщо б ми не були такі рукожопи, і в тебе не було 4 сходи, а в мене 2, то отой сом на 3 кілограма мій був би в садку, і твій карась на 2 кілограма теж був би в садку.
<laughs> Да. На два. <laughs>
Ну, маємо, що маємо.
Да, супер. Ну, кайфанули, відпочили, тому як є.
За beautiful.
Да. А ось в натурі класний заєв'ютифул. Ви подивіться, яке небо, яка річка. Просто кайф. Давай сфоткаємося.
Давай.
Всім дякую, що дивилися сюжет. Обов'язково підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Всім пока!